Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Citroen C п'ять в седані, в гарному технічному стані. Є в нас сервісна історія, історія по кузову ціленький, охайний, по техніці живий, один і шість бензиновий двигун він має. Далі є задні парктроніки. З цієї сторони просто все чудово. Салончик у нас тканевий, є позаду склопіднімачі, тканевий салончик в шикарному стані, третій підголівник у нас присутній. Полетіли на передній ряд, тут у нас повний електропакет, корекція фар, мультикермо у нас шкіряне, до речі, присутнє, клімат-контроль однозонний, управління мультимедіа, механічна коробка передач, бортовий комп'ютер. Помилок у нас ніяких по автомобілю немає, переднє сидіння у нас в чохольчиках. Стан машини прям задовільний. Знаходимося за адресою Михайла Гришка чотири А, працюємо ми без вихідних, тому приїжджайте, оглядайте. Авто можна придбати в кредит лізинг, можна приїхати обміняти або забрати її за готівку.